Привіт, це Олександр Скакун, це міні-курс з фотошопу. В сьогоднішньому занятті навчимося робити колаж, в якому використаємо багато з тих технік, які розглядали на попередніх заняттях. Буде приблизно щось отаке. Але я закликаю вас вигадати щось своє, пофантазувати так само, як я пофантазував для того, щоб вигадати тему для цього колажу. Окей? Це начебто місяць, а то начебто космос, але начебто воно і пляжик, і з морем. То що я люблю моречко. Сподіваюсь, ви теж. Отже, маю новий файл. Він у мене тисяча дев'ятсот двадцять на тисяча вісімдесят, але в портретному режимі. І маю декілька файлів, які я підібрав, знаючи, що у мене буде. Перше, я поскидаю їх от сюди, всі. Просто для того, щоб позакривати зайве. Угу, угу. Покопіював собі. Просто виділяю все, Command A, Command C, Command W закрити, Command V повставляти. Перше, з чим я попрацюю, це з місяцем. Я його одразу конвертую в Smart Object і пішов вже туди. Мені не потрібно оце все чорне, що тут є, тому я зроблю маску. Отаким кружочком векторним. Для того, щоб не захопити чорних моментів, я залишив трошечки відступу тут по краях. Тим паче місяць, насправді, він не ідеальної круглої форми. Create Clipping Mask. Все, маю місяць. Зберігаю це все, Command S, Command W закрити. І маю тепер місяць, який обрізаний по колу і який не буде втрачати своєї якості, коли я його трансформую. Угу, угу. Тепер попрацюю з морем і хвилями. Я хочу, щоб море омивало мою, мою, <laughs> мого місяця, мій місяць. Тому мені треба його буде вигнути. Для цього я використаю інструмент Warp. І піду в пресети і скажу, що це буде арка. Отак от. Але скажу, що це ж буде під певним кутом, звісно.
Є, це приблизно форма кола. Дуже приблизно. Тицю Enter, трошки зменшу його. Зроблю трошки прозорим, щоб бачити, що я роблю. І збільшу його за вертикаллю. Збільшивши за вертикаллю, звісно, я втратив той радіальний кут. І тому зараз я його трошечки підкоригую. Десь приблизно з цього етапу мене починає влаштовувати приблизна форма, яку має ця хвиля. Угу, угу. Але тепер хочу розширити зону піску і зону води. Для цього я поки залишу оригінальне зображення, а буду працювати з його копією. Щоб це був не Smart Object, треба йому сказати, що Rasterize Layer. І це стане звичайний layer. Я видалю оцю частину з пальмами і скажу, що, будь ласка, залий цей шматочок пісочком. Edit Content Aware Fill. Бачите, він зрозумів, звідки треба брати цю зону. Окей, підходить. Об'єдную ці два шари. І повторюю процедуру для частини з морем. Є, дивіться, доволі непогано. Знов таки об'єдную ці два шари. Якщо не об'єднаю, то буде отаке і отаке. А мені цього не потрібно. Давайте вже якось це називати Sea plus Coast. Це збережу як Sea Backup. Про всяк випадок хай буде. І тепер буду накладати місяць на пісок. Ого, місяць на пісок. Подивимось, що тут можна наклоцати. О, оверлей мені підходить. Отак от. Але цю частину, де, очевидно, кінець місяця. Кінець місяця. Звучить так, наче треба здавати репорти і <laughs> отчотики. Цю частину я трошечки розмию, щоб її не було видно. Для цього не, не розмию, а зникну, знищу. Дивіться, візьму маску і зафарбую чорнесеньким. Ну що ж, це спрацювало. Мені прям дуже подобається. Можна залишити як є, а можна все-таки додати космос, як я і планував. Поки що це в мене буде Smart Object. Поманіпулюю формою. Зміню трошечки колір, щоб він був більш цікавіший.
Зміню режим накладання на Overlay, Soft Light. No, это Overlay. Є. Але тепер додам ще один варіант з режимом накладання Screen. Screen, пам'ятаєте, він все чорне прибирає, що було у нас. Бачите, у нас тут багато чорного, темного. І залишає лише світлі частини, тобто зірочки. Угу, угу. Непогано. Але трошечки збільшу зону зірочок, тому що не вистачило зображення. Для цього піду в оригінальне зображення і зроблю Content Aware Fill зі збільшенням. Отак, Enter. Зараз зальє. Подивимось на фантастику. Шикарно. Мені підходить. Зберігаю, закриваю і милуюсь результатом. Круто. Вийшло круто. Тепер я зроблю оцей шар не таким, скажімо, розповсюдженим, тому що він мені не потрібен в оцих ділянках, і він мені не потрібен отакий темний, там, де кінець моря і початок місяця. Тому роблю йому маску і пішов працювати пензликом. Так само приберу зірочки, які залізли на пляжик. Є. В цілому це вже на щось дуже схоже. Тепер треба додати сюди людей, а сюди човники. Ось моя картинка з човниками. Що я зроблю? Я перетворю це на Smart Object, але виділю маскою ці човники всередині самого Smart Object. Для чого це роблю? Тому що я збираюся змінювати розмір цим човникам. І коли, наприклад, якщо я вирішу їх вкотре зменшити або збільшити, якщо маска буде тут, вона може трошечки постраждати при збільшенні або зменшенні. А якщо маска буде всередині, вона не постраждає. Тому я пішов сюди і маскую ці човники.
Залив чорним все, що не має бути видимим. Все, зберіг, закрив, маю човники. Бачите? Супер. Зменшу їх. І тепер додам тінюху. Але яким чином? Я скопіюю оцей Smart Object, це буде Boats. Копіюю з затиснутим альтом. Кажу, що це буде Boats Shadow. Тінюшка. Пішов сюди, і тепер я намалюю тінь. Буквально намалюю. Поки що прибираю маску. Створю новий шар Command-Shift-N. Кажу, що це буде Shadow. Це в мене буде Boats. І промальовую тінь. Побачите, після того, як я промалюю, як ми це застосуємо на тому зображенні. Є. Я навмисне зробив тінь розмиту по краях і трошечки хвилясту, бо саме так вона виглядає в реалі. Є. Тепер я створю дещо, що називається Layer Comps, композиція шарів. Я буду використовувати лише один Smart Object для човників і для тінюшки. Це знаходиться, по-перше, давайте відкриємо Layer Comps. Ось воно. Створюю перший Layer Comp для Boats, човники, і другий для тінюшки. Shadow. Є. Дивіться. Раз, два, раз, два. Магія, магія. Зберігаю, закриваю. Тут кажу, що в налаштуваннях це буде Layer Comp Boats. Не спрацювало. Тому що треба зробити от отак от. Command S, Command W. Так. Перевірка. Shadow Boats. Чомусь Boats не працює. А, треба оновити. Угу, окей. Треба оновити, коли ви щось змінили. Кажу Boats Update. Є. Зберігаю, закриваю. Маємо. Це буде Shadow.
В налаштуваннях ставлю Shadow. Є. І змінюю режим накладання на Soft Light. Бачимо, тепер це схоже на реальні тінюхи від реальних човників. Магія. Але трошечки зменшу для Shadow Opacity, щоб воно було не таке прям чорне. І трошечки, якщо чесно, зміню колір на більш синій, ніж просто чорний. Для цього мені доведеться, звісно, прибрати fill, для того, щоб працювало лише Color Overlay в ефектах. Гарнесенько. Час додати людей. Ось мої люди. Подивлюсь, що у мене тут. Угу. Угу. Прекрасно. Що буду робити? Приблизно те ж саме, що я робив з човниками. Візьму це все в Smart Object і зроблю маски людинкам. Фух, навиділявся. Тепер створю масочку. Блим. Тарам! Зберіг. Закрив. Подивився. Трошки зменшив. Маю тепер приблизно підібрати розмір оцих людей під розмір людей, що тут на човнику. Тепер піду замаскую тінюхи, щоб було так само, як з човниками. Маю тінюхи тепер. Як і раніше, роблю Layer Comps. Це в мене буде для People. Це в мене буде для Shadows.
Зберіг, закрив, подивився, додав Shadows. Але, по-перше, трошки попрацюю з тінями, щоб вони не були прям такі чорнющі. Це в мене буде залите синеньким. Отак от. Отак от. А це, мабуть, буде чорненьке. Ні, таке саме синеньке. Отак от. І буде Multiply з прозорістю. Є. Це в мене будуть тіні. Shadows. Давайте скажемо light. Ну, можна сказати light. Shadows subtle. Отак от. А це буде просто Shadows. Або Shadows bold. Але тепер попереміщую ці групи людей так, як мені хочеться. Для цього я візьму все в групу. Так. Продублікую ці групи. Продублікую цю групу двічі. Раз, два. Угу. І масками позабираю з кожної групи по два зайвих об'єкти. Є. Тепер можу переміщувати, але хотів би їх всі трошечки перегорнути, щоб тінюха була, щоб тінюха падала на ліву сторону. Отак. Так само, як в човників. Не, не тому, що це моя така забаганка. Отак. Є. Тепер, переміщуючи кожну групу, я переміщую окремий об'єкт. Затискаю Command для того, щоб випадково не схопити чогось зайвого. Є. І тепер просто зроблю тінюхи в тій частині, де вони далеко від джерела тіні, більш м'якими або більш прозорими. Для цього я візьму всі тінюхи в групи і вже групам буду робити маскування.
Вийшло. Зроблю лишень колір піску і місяця трошечки більш жовтішим або червонішим. Угу. Для цього я створю новий шар під людьми. Command Shift N, Sand Color. Візьму пензлика, візьму колір і почну малювати. Хоча я все одно використовую оцей метод, тому колір мені було брати не обов'язково. І попрацюю трошечки з поверхнею місяця. По-перше, зроблю його чорно-білим.
І додам тепер ефекту мокрого піску, тому що хвилі вони набігають, пісок залишається мокрим, вони тікають, пісок залишається досі мокрим. І цей ефект буде римуватися начебто з тінюхою, яку дає сама собі луна, місяць. Отут в нижній частині. Зараз побачите, що я маю на увазі. Скажу, що це буде wet sand, мокрий пісок. Заллю це все. І попрацюю з маскою для того, щоб видалити отут надлишки і для того, щоб зробити його не таким різким. Я готовий вітати себе з тим, що мені вдалося це зробити, і готовий казати вам, що а тепер спробуйте ви так само щось своє. Або повторіть оцей момент з місяцем, космосом, пляжиком і морем. Тому що всі файли ви матимете. Супер! Буквально зараз трошечки доредагую оцей момент з хвилями і будемо закінчувати. Супер! Вийшло фантастично. Зберігаю це все. І, можливо, тепер під кінець я захочу ще якісь ефекти накласти, але усьому зображенню. Для цього я за допомогою операції Merge Visible все об'єднаємо, але без втрати всіх-всіх-всіх шарів. Це буде Command Alt Shift E. Бачите? І я помістив в один шар все, що в мене було отут до цього. І тепер з цим я можу трошечки погратися, але і його візьму в Smart Object. Про всяк випадок. Хоча можна було б взяти в Smart Object оце все, і це було б в окремому вкладеному файлі, але я вже буду робити отак. Command Shift A. Я хочу сюди віньєтування і трошки зернистості.
Все, крутяк. Круто. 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 Це Олександр Скакун. З ним ви навчилися багато чого, сподіваюсь. На цьому занятті ми з вами робили складний колаж. Складний, я аж втомився, якщо чесно. І маніпулювали зображенням. І тінюхи домальовували, і вирізали, і створювали смарт-об'єкти, і маски робили, і ефект шару накладали. Що ми тільки наробили. Ми просто величезні з вами молодці. Дякую за те, що ви були зі мною увесь цей час. Це було наше останнє з вами заняття. Мені було дуже приємно робити цей курс для вас. Дуже легко і весело. Сподіваюсь, вам так само буде легко і весело його проходити. А ще я вас закликаю, заклинаю, <laughs> ні, наполягаю, ні, ні, рекомендую завантажувати ваші роботи і колажі в тому числі в ваші портфоліо. Де б ті портфоліо не були, на Behance чи ще десь. І ким би ви не були, графічним дизайнером, три дешником, ю ай-ником, хай люди бачать, що ви вмієте робити в фотошопі. Угу. А також я буду не проти, якщо ви мені надішлете ваші роботи, щоб я подивився, чого ви можете досягти і що ви вмієте. Це Олександр Скакун, це міні-курс з фотошопу для GoIT. Можливо, побачимось.